10 червня 2024 рік. Дякувати Богу. Ще один день прожили. Сьогодні понеділок. 6 годин 40 хвилин. Сонечко, дякувати Богу, теж встало. Тихенько кукушка кукує, чи голубі. Ми з Тимошкою вийшли. Ночью балувався дуже. Бігав, скакав, пригав. Балований пацан. Ну що ти зробиш? Ночне животне. Липка. Ще день, два, три цвіте. Набирайте собі липи на зиму, на чай, щоб не хворіли. Всім миру, тиші і благополуччя вам всім від нас з міста Харкова, від мене і Тимохи. Вон теж гуляють, ідуть. Всього доброго, пока.